Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні я все-таки знову з вами спробую пройти одну ніч в грі під назвою Stuffed. Отже, давайте розпочнемо. Так, розпочинається наша гра, і ми з'являємося на доволі таки непоганій карті. Вона мені подобається, в принципі, тут у нас основна задача — це відбивати тих, хто йде знизу. Ми можемо відчиняти ті двері, які знаходяться на першому поверсі, і при цьому отримаємо додаткові плюшки. Так, і спробуємо все-таки на цей раз завершити і захистити сон нашої дівчинки Еллі. І будемо на цей раз грати трішечки акуратно. Так, де ще? А, ось ще 4 чувачка йде. Я думаю, що вже має бути друга хвиля. Але чомусь вона не запускається. Так, з 1700 ми отримали додатковий рівень. Так, зможемо отримати що? Збільшення швидкості, збільшення кількості боєприпасів, плюс 25 до здоров'я. Ну, давайте виберемо 25 до здоров'я, але для того, щоб отримати ці 25 до здоров'я, це потрібно відремонтувати двері. Так, ці гноми вже проходять, так що ми їх будемо зустрічати вже десь тут. Так, є хедшот. Наступний. Три постріли в голову, і тільки тоді він відлітає. Так, є ще один. І ще залишилось тут 7. 4 челіка залишається, ми зараз з ними хутенько розберемося. Так, але поки вони йдуть, ми з вами зараз будемо відчиняти двері і дивитися, що в нас тут є. Так, зі зброї. Так, зі зброї в нас нічого поки що немає. Так, давай, відлітай один. І в нас немає навіть боєприпасів більше для того, щоб отримати хоч щось. Так, ціна 500. І це в нас що? Це в нас снайперська гвинтівка. Є. Розібралися ми з ними, і десь тут має бути телепорт. Ось він. Є телепорт. Він телепортує нас на самий-самий верх. Так, і наступна хвиля. Тепер я знаю, що вони йдуть лише знизу. І як бачимо, ми зможемо їх тут за допомогою снайперської гвинтівки просто відстрілювати. Вони не будуть складати для нас ніякої проблеми. Один мінус, що буде потім, тільки нам потрібно буде якось добратися до боєприпасів, до цієї самої снайперської гвинтівки. Вона стріляє якимись, чи це олівці, чи що. Дивіться, як болти просто-напросто. Так, а я хотів би спробувати, чи... <laughs> <laughs> Я хотів би спробувати, але точність моя каже, що не сьогодні, брат, не сьогодні. Так, от, я хотів би спробувати, чи пробиває воно два зразу. Щось незрозуміло, чи пробиває воно двох відразу, чи ні. Так, ну я би хотів би зараз піти на низ, подивитися, тут дивлюся, в нас є 50% знижки. Так, відчиняємо це діло і біжимо шукати хоч щось, хоч щось. Ми відчинили з вами одні й ті самі двері, але отримали при цьому автомат. Чи це навіть не автомат, це кулемет, так думаю. Так, ці 1200 в нас залишилося. І ще є один рівень для того, щоб підвищити. Максимальна кількість боєприпасів 25 до здоров'я. Давайте виберемо боєприпаси. Через те, що вони тут будуть закінчуватися як гарячі пиріжки на вокзалі. От, про що я і казав, що ми зарядили одну обойму, майже нікого не вбили, але при цьому втратили купу патронів. Такс. Що це було? Гребана качечка, вона чи то атакувала мене, чи то не атакувала мене, не зрозуміло. Так, але з цією хвилею ми також розбираємося. Так, плюс 25 до здоров'я, збільшення кількості боєприпасів. Саме їх, так як нам зараз потрібно було б в будь-якому випадку спускатися, через те, що боєприпаси закінчуються дуже швидко в цій штуці. Точно вона не стріляє взагалі. А, ми можемо ось також ще зробити. О, <laughs> сюди. Просто-напросто розвалило половину тих, хто йшли. Так, там іде качечка і гном. Все, і з цим ми розібралися також. Ну і цим також можемо... Що, блядь, де? Хто мене атакував тільки що? А, ось хто мене атакував. Я то думаю, що це відбувається таке. А це ці грьобані роботи стали в режим стрільби і почали вести вогонь своїми ракетницями, які в них там є. Так, це що таке? Це щось новеньке. А, максимальні боєприпаси. Непогано. Непогано, до речі. Так, і в нас ще тут є двері, які потрібно було б відчинити. І 4000 очок в нас зараз в наявності, так що ми з вами, напевно, що... Ремонт дверей. Забираємо його. Забираємо його в будь-якому випадку і давайте закинемо їм подаруночок. Один невеличкий. Ну, можна ще один навіть закинути, дивлюсь, вони тут непогано так ідуть великою пачкою. Ми можемо всіх просто-напросто зараз розвалити за допомогою цих гранат.
Так, залишається одна качечка. І тепер у нас є можливість. У нас є можливість побігати, подивитися, що тут є. О, гранати, дивіться. Так, відновлення повністю всіх гранат. Це ремонт дверей. Це нам поки що не цікаво. Снайперські гвинтівки. Качечка вже підходить до нас. Тут в нас що? Тут в нас можливість прокачатися. Так, тут в нас що? 25, 22, блять, я дивлюся, тут взагалі всього-навсього. О, а це щось нове. І тепер ми можемо навіть відчинити тут двері. А тут в нас що є? Дивіться, тут взагалі дверей вагон. Так, і 2500 коштує ось ця зброя. Так, у нас якась гвинтівка, більшість за все. Більшість за все це якась гвинтівка. Так, ми поки що, напевно, що добиваємо зараз цю качечку. Цю качечку ми відправляємо. І біжимо з вами в портал. Все, є ми тут уже. Так, давайте починимо. Відремонтуємо, точніше, двері. Є. У нас ще залишилась половина. А, зараз починаються ці дебіли. Ми вас зараз тако нагодуємо. Нагодую зараз вас всім попкорном всіх дружно. Так, знак питання, знак питання зникає. Так, а тут у нас подвійний damage до рогатки. Я так зрозумію. Правильно? До рогатки тільки. Другої зброї не дано. Ніч перша, так? Що далі? Якась незрозуміла ця штука. Я <laughs> не розумію, чи вона просто-напросто стріляє. Так, давайте. Перший пакунок пішов. Подарунковий. О, дивіться, воно може прострілювати навіть ці штуки. Все, мінусуємо цього. І відправляємо. А, немає у нас більше пакуночків. А ще 21 гном десь має бути. 21 гном, качечка і робот. Так, а зараз ми перевіримо, наскільки ця зброя вбиває. Ой-ой-ой. До речі, стріляє вона непогано. Стріляє вона геть непогано. Тільки крива трішечки. І вона пробиває, до речі, не тільки одного противника, вона пробиває декількох відразу.
Якби я ще б більш точно стріляв би, взагалі було б супер. Так, давай. О, блядь. Все, розібралися і ми з цією хвилею. Так, що нам дає? Безкінечний спринт. Звісно, ми беремо безкінечний спринт. Безкінечний спринт, і при цьому в нас 4000 різних очок, різного всього, але в нас немає боєприпасів. У нас немає боєприпасів ні до чого взагалі. 4 патрона залишається. О, куди ти полетів? Крайній постріл. Зараз ми його зробимо ось так. Боєприпасів нема. Так, ми тепешимось зараз сюди. Біжимо по цей ствол. Опа, сюди. Це взагалі якийсь мініган. Здається. Щось типу того. Просто-напросто. Так. Ого, це, блядь, Браунінг просто-напросто в нас в руках. Він розвалює все. Він не все, це ГГ. Я думаю, що він не дасть взагалі можливості пройти зараз ні одному із почвар. Так, залишається у нас тут <laughs> всього-навсього якихось два робота. Два робота залишається і залишається нам що? Хочу пробігти, хутенько забрати гранати. Гранат в нас взагалі немає. І боєприпасів було б непогано потримати додатково. Так, що в нас тут? Вони всі біжуть за мною. Окей, давайте подивимося, що в нас ще по дверях є. Відчиняємо ці двері і все, в принципі, нічого конкретного ми не отримуємо. Ну, поки що Браунінг тут самий такий потужний, потужний. Це що таке в нас? Якась ракетниця чи що це? Неясно. Так, давайте зараз розбираємось з цим ділом. І чи варто її купувати? Я думаю, що ні. Я думаю, що не варто, і ми тепер зараз з вами наверх. Безкінечний спринт, все в нас працює, ніч перша. О, бля, дивіться, тут оці уйобки малі біжать уже. Ще б він влучав би, взагалі було б шикарно. То ти стріляєш і просто-напросто патрон летить десь в бік.
І попкорни, до речі. Нова карта з'явиться через 30 секунд. Хватає все необхідне. Такс. Збільшення швидкості. Є. 20 секунд. А до чого 20? Де ця нова карта має бути? Мені потрібно патрони, мені все потрібно. Так. Мені це потрібно. І потрібно добігти до цього кулемета, щоб поповнити його боєприпаси. 0. Ха-ха, генерується нова карта. Так, ми з'являємося, до речі, дивіться, ми з'являємося там само, де й були, в принципі. Так, ніч друга. Як бачимо, народ, ми з вами все-таки пройшли першу ніч. Я дивлюся, гноми тут набагато потужніші вже йдуть. Набагато вони потужніші, вони швидші, по-перше. І оця штука вже на першій же ж ночі починає атаку. Гноми вже не помирають від однієї гранати. Вони вже навіть не вмирають від першого попадання кулемета. І <laughs> їх їже йде 50 штук. 50, мать його, штук. У мене немає боєприпасів скільки, щоб їх, ну, задефити. І ще він почав перезаряджатися в самий непідходящий момент. Але з другого боку він нормально так перезарядився, і як тільки з'явилася велика купа противників, ми з вами змогли відразу вести вогонь. Подвійний damage. Подвійний damage, але тільки для рогатки. Ні для чого. <laughs> Ого, як я невчасно вийшов. Я вийшов саме тоді, коли закінчилися боєприпаси. Все, ми з цими розбираємось, у нас залишається майже нічого боєприпасів. Так. Потрібно було б десь тепешнутися. Відчиняємо двері. Ніч 2. Ох, блядь. Ці носкові монстри, це щось з чимось. Так, потрібно тепешитися звідси. Чим швидше, тим краще. Все. Я зрозумів одну фішку, що якщо ти на них не дивишся, то в принципі вони й не рухаються. У мене немає можливості стріляти по ним безкінечно через те, що в нас обмежена кількість боєприпасів. Взагалі дуже обмежена.
От поки вони лежать, ми, в принципі, можемо з ними розібратися. На цьому все. У нас закінчилися боєприпаси, і всі носочні монстри почали рух в мій бік. Оп-оп-оп, полягали суки. Полягали суки. Відновлення. Двері атаковані. Але у нас немає патронів. Але у нас є нова пушка. Двері, вони атакують двері. Але поки що не критично. Двері атаковані. Ану, повлягалися гниди. Зря я відчинив ці двері, ті, що були знизу. Ну, точніше, не знизу, а збоку. Вони тепер мені не дадуть спокою. А, у нас немає боєприпасів більше. Ми можемо їх атакувати так. А, у нас є ремонт, до речі. А ми можемо якось взяти ломаку? <laughs> Ми будемо так. Так до завтра ми будемо їх. По сраці на тобі. Так, у нас є новий рівень. Так що нам потрібно було б десь взяти пушку нову. Ціна 5000. Ага. Ось воно то як. Блять, ви вже тут. І ти вже тут. У мене вже немає можливості. Збільшення швидкості. Дивіться, я просто не можу його вбити. 3, 4, 5, 6. <laughs> Все, на цьому все закінчилось. У нас збилися всі, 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 всі наші бусти через те, що ми померли в перший раз при носочних монстрах. До речі, цей Браунінг доволі таки непоганий. Так, ми пропустимо це діло. І заробили ми 72, 74 монетки. Ну, а на цьому в мене все поки що, народ. Ми все-таки змогли з вами пройти одну ніч, і я вам дуже вдячний за перегляд. Всім гарного дня, з вами був Дімас, всім пока.